Всім привіт, це Юрій Конкевич, Олімпійський район. І як ви бачите, сьогодні в нас, як ми і обіцяли раніше, Ірина Климець. Вона вже в запис з нашими ходунками з Оленою Собчук і Марією Сахарук, вже вона була в нашому ефірі. От друга вже повноцінна її поява, тоді вона ще готувалась до свого виступу. Іра у неділю, в таку олімпійську класну неділю для всіх легкоатлетів України, також мала кваліфікацію. Це її третя олімпіада. На жаль, поки що не вдається нашій Ірині зайти у фінал, хоча ми знаємо, що їй це по силам, адже ми знаємо, що це, ну, станом на зараз, Ір, давай правду, найкраща українська метальниця молоту. І поговоримо з Іриною, звісно, про цей виступ і трошки поговоримо взагалі, яке воно життя спортсмена, легкоатлета і взагалі олімпійця. Ірино, а от сьогодні вже другий день після твоєї кваліфікації, що ти сьогодні вранці робила? От скажи чесно, ну, поснідала, зрозуміло. Ти в соцмережі, ти дивилася свій виступ вчорашній, в тебе якась крепатура, які тебе взагалі емоції після виступу?
Ну, по-перше, ми можна сказати, що я не спала цілу ніч через те, що завжди після виступу, після вдалого чи після невдалого, це думки, це аналіз, це просто все змагання, може якісь там, може щось би було по-іншому, просто аналізуєш взагалі не тільки ці змагання, якось все життя, якісь плани, як все склалося. Бо після змагань, звичайно, перші емоції, ну, це перші емоції, вони потім міняються, потім вже ти вже дійсно як приходиш до тями, і тоді вже насправді є такий точний, так можна сказати, аналіз свого виступу. Так що сьогодні ніч така, можна сказати, була без сну, старалася трошки поспати, але прокидалася, тільки що прийшли ми зі сніданку. Відео, звичайно, дивилася і з тренером, і ще вчора ми переглядали ті спроби, які показували і які є в записі. Ну, в принципі, нічого такого страшного і таких помилок ми не бачимо. Просто так мало воно летіти, цей молот. Ми даже, ну, ми не знаємо причини через те, що складний рік, і на тренуваннях ну, все летить, на тренуваннях я не скажу, що там я їхала сюди за медаллю, я буду відверта, я розумію, що медаль в жіночому молоті сьогодні буде мінімум 74, завтра мінімум 74,5, максимум канадійка, я так думаю, 77, ну, ми побачимо, це приблизні ці метри. Я знала, що я на тренуваннях такі метри не мітаю, і трохи треба ще попрацювати на такі метри, а фінал дійсно був по силам, трішки все одно високі результати, 1,07, Аніта Влодарчик 12 добиралася на еталон.
Вона останньою фактично кваліфікувалася, да?
Вона остання кваліфікувалася.
71 метр, і там, да, там було дуже так.
П'ятикратна рекордсменка світу, трьохкратна олімпійська чемпіонка.
Ну, я скажу, що це ще й твоя, скажімо так, улюблена, ну, взагалі людина, з якою ти росла, наскільки я пам'ятаю, ти дуже так завжди шанобливо до неї.
Ну, да, з якої я росла, з якої я, ну, мені надзвичайно бути приємною з цією людиною в секторі, виходити на тренування разом. Вона дуже привітна, вітається. І хочу навіть сказати, що коли почалась війна, вона до мене написала особисто в соцмережах і запропонувала свою допомогу, і якщо щось потрібно, щоб я до неї зверталася. Ну, тобто, у нас досить дружні відносини.
Круть.
Так, і от фінал був по силам, але, ну, кажу, що і поки що це, напевно, такий, як ми кажемо, спортивний застій, якого потрібно трошки переждати, перебороти себе, перебороти цю смугу, таку чорну смугу, витерпіти, точніше, не перебороти, а просто витерпіти через те, що якщо воно летить на тренуваннях, якщо воно виходить такі на тренуваннях, ну, воно полетить і на змаганнях.
Дивись, ну так, дійсно, тебе доволі вчора, от я тобі навіть написав, що дуже кучні спроби, так 65, 60, 66, 67, отак ти всі ці три, і вони, головне, що були все за раф, тобто без ніяких там, ну, незарахованих спроб.
Так, третій, оце там, де 65, я просто трошечки, ну, зацепила сітку.
Тобто кучні.
Я думаю, що там би теж 66-67, ну не знаю, полетіло. Сітку зацепила.
Ну, я нагадаю глядачам нашим, що 72 був норматив, але взагалі, ну, більшість там відібралася за часом, але все-таки треба було за 70 метнути, тоді це була така норма для того, щоб потрапити у фінал. Ну, звісно, я не питаю, чи ти вчора дивилася Михайла Кохана, нашого бронзового медаліста Олімпіади.
Да, ну, звичайно.
Це, звісно, ти дивилася. Як тобі взагалі емоції? Що, Міша? Ну, вчора, ну, ти кажеш, да, що в фіналі вашому там треба 74, можливо, 75, 75 буде золотий медаліст, але вчора, ну, канадієць також всіх там з першої спроби гахнув, а далі така була...
Ну, це, знаєте, це було так прогнозовано і очікувано через те, що по цілому сезоні він майже всі старти метав, ну, за 70, 74, 82, 71.
Угу.
І ми розуміли, і перша спроба 84-12, ну, це фантастика поки що. Ми думали, що можливо навіть і таке, що як складуться змагання, що може бути під світовий рекорд в метанні молота.
Угу.
Атмосфера, звичайно, фантастична. Французи, підтримка на стадіоні, шалена підтримка наших дівчат. Ми сиділи, сектора були навпроти через ціле поле. Я, звичайно, пішла за Мішу Кохана туди підтримувати через те, що більшість делегацій нас за дівчат, бо вони раніше починали стрибати, і цей, ну, Мішу я завжди підтримуємо, як завжди разом, і на тренуваннях більшість часу, коли їздили на збори закордонні, я і так, і спілкуємося, і на змаганнях закордонних, і коли там тренера немає, раніше на комерційних стартах <laughs> я знімаю відео, скидаю його татові, тато дзвонить, каже до мене, виправляємо так помилки. Дуже рада за його, надзвичайно, ну, важка праця, я знаю, як він працює, який він трудяга, скільки сил тренерів туди вкладено. Результати, звичайно, ми розуміємо, що він мітнув майже 80, 78 на минулій Олімпіаді, став четвертий, а тут 79-20, майже на 1,5 метри менше і третє місце, але це змагання, всі розуміємо, що, ну, ми, спортсмени, розуміємо, що це як, ми викладаємося на повну, а от, наприклад, як, ну, він не летить і не летить. І якщо на цей момент 79-20 сантиметрів, точно не пам'ятаю, стали третє місце, ти третє місце, ти бронзовий призер Олімпійських ігор, і не важливо вже з яким результатом. У тебе є медалі, ти цьому гордий. Якщо на наступні змагання йому прийдеться завоювати золото з 81 метр, це вже буде наступні змагання і так.
І наступний титул, так? Гаразд.
Наступне так.
Дивись, Іро, ну, да, от я знаю, у вас такий сленг «летить, не летить». Так, от, це, а, ну, якщо сказати, як я, от, наприклад, зовні спостерігаю, да, і багато людей, які стежать за легкою атлетикою, за метанням молота, у тебе все-таки оцей такий 21 рік, рік Токійської олімпіади, він був переломний в тому сенсі, що тоді ти за буквально декілька місяців до олімпіади була страшна травма. Ну, реально, після якої навіть участь твоя, чесно кажучи, в Олімпіаді, це, ну, для багатьох це був маленький спортивний подвиг. І от після того, фактично, воно в тебе, оця твоя гросмейстерська наразі відмітка за 70, вона там, ну, небагато разів, будемо відвертими, ти її на змаганнях долала. От, і мені от здається, що саме тоді якась така смуга в тебе пішла після цієї травми. Скажи так чи ні, чи ти вже до кінця зараз відновилася по всьому, по фізичному, по моральному, що тебе стримувало наразі? Угу.
Звичайно, був шалений 19-й рік, шалений 73 метра 20-й рік і шалена підготовка до Олімпійських ігор.
Так.
І я розуміла, що ну, Олімпіада має бути моя, як не медаль, то тобто топ-5 на Олімпійських іграх мені було по силам через те, що ми працювали і, мабуть, це бажання і просто Через необачність, через це бажання, і вийшла травма на тренуванні, через те, що ми спортсмени, ми не жаліємо себе. Якщо ви думаєте, що нам так легко, чи нам так <laughs> якось, що ні, ми просто деколи так виснажуємо свій організм, що нам важко з ліжка встати, а ми встаємо і йдемо, нам ще попереду два тренування. І тобто, мабуть, в такий момент я тоді не проконтролювала і просто була перезагружена і отримала травму за майже за 5 місяців до Олімпіади, операція. У мене був норматив, у мене було бажання тоді показати. 68, якщо не помиляюсь, з чимось я намітала. Вроді потім я все відновилася. Дякувати Богу, травма не турбує. Я стараюся робити багато різних вправ, тримати плече і плечі, і свій організм в гарному тонусі завжди, не давати ослабнути. Але ж ми розуміємо, що Олімпіада, ковід, після Олімпіади почався 22-й рік, який ще більше і морально, і фізично через те, що ми із тренером не працювали, ми виїхали трохи за кордон той рік, і емоційно було важко, і фізично, і матеріально, і збори, і ти не розумієш, що далі буде. 22-й, 23-й рік минулий, теж якось так, <laughs> я не знаю.
Ну, власне, да, от я хотів запитати тебе відбиток війни.
Вже
Ми говоримо, ну, я не хочу казати, що ми не все
вроді вже і краще, і в Україні вертаємось тренуватися. Звичайно, складно, звичайно, це. Ми дуже часто тренуємося в Києві, і ці всі постійні обстріли, ми все чуємо, ми на тренуваннях бачимо, як ти ракети от просто мітаєш, інколи ти не чуєш повітряної тривоги, а бачиш, що воно летить, і це дуже чутно через те, що ми знаходимося за містом, в лісі, там, ну, все якось складно, ми стараємося працювати, стараємося вийти на той результат, який, ну, тренер бачить в мене потенціал, і я бачу, що, ну, я ще повністю не реалізована, і тобто я відчуваю, що я можу мітати, ми бачимо, і в мене було тоді два тренери в минулому році, цього року я остаточно, ну, як не остаточно, а спрацюю з першим моїм своїм тренером,
з Романом Черкашиним.
да, Романом Євгеновичем Черкашиним. Трішки повертаємо мій рух, який в мене був до війни, до перелому, через те, що там до вивиху, через те, що до операції. Я тренувалася після операції, знову ж таки скажу, з однією рукою, старалася щось робити, бо я розуміла, що в мене дуже мало часу, і там просто виникли деякі технічні такі помилки, завчені вже, ну, як ти тренуєшся 1,5-2 місяці з однією рукою, молот тримаєш там трошки все.
Зараз вертаємося зимою. Перший у нас збір був за кордоном в Португалії цього року з Романом Євгеновичем. І я скажу, що я мітнула зимою в десь в кінці лютого, чи на початку, мабуть, вже це був кінець лютого, або на початку березня, майже 72 метри. Тобто це такий показник для зими, що просто, ну, кажеться, літом 74-75.
Ну, да, це початок сезону, власне, тільки і відразу 72.
Так, початок сезону, ти розумієш, що ти зимою зробила там такий тонаж, перетягала на свій організм, таку зробила, заклала базу, тобто да. Але не все так складається, як ми плануємо. Після приїзду з Кубка Європи у мене захворів тато, була операція. Я відказалася від всіх зборів, бо мені потрібно було бути вдома, підтримувати маму, допомагати мамі, бути з татом. І ну, я чесно скажу, що це дуже морально і фізично було тяжко через те, що ти розумієш, що в тебе є своє життя, спорт, ну, це твоє життя, ну, це наше життя, ми живемо їм, це все наше, ну, це все. І тобі треба тренуватися, тобі треба якось виступати, їздити на закордонні старти. І в той же момент розумієш, що сім'я – це найголовніше, як батьки для тебе, і ти не можеш, там, скажімо, поїхати на тиждень через те, що у тебе тато, і я пожертвувала своєю, скажімо так, підготовкою повноцінною. Ну,
Ну, ти мусила роздвоїтись фактично, так? Ти на такому роздоріжжі.
я роздвоювалася, я тренувалася в Луцьку, коли вже його виписали з лікарні, йому трохи було краще, 2 дні, ну так не получалось, понеділок, вівторок тренуюся в Луцьку, в середу зранку тренуюся, їду в село до батьків, в п'ятницю приїжджаю після вихідного знову в Луцьк, знову тренуюся, в суботу знов їду на вихідні, там допомагаю.
Туди-сюди.
Да, туди-сюди, і ці поїздки, і ці нерви, і ну, коли ти дзвониш і там кажуть, що там татові там трохи гірше, ну ти розумієш, що просто, що, ну, тоді я не думала, чесно, я от не думала там ні про який спорт, тоді, звичайно, що було важливіше тато, і я вам скажу, навіть коли я поховала батька, і мені через день треба було їхати на чемпіонат України, я взагалі не мала сил і не хотіла їхати. Я хочу подякувати мамі, подякувати тренеру за те, що вони мене вговорили, просто морально вговорили, щоб я поїхала, що мій би тато був би радий, що я все ж таки, ну, далі займаюся спортом, що виступала. Я не знаю, де я знайшла
Ну, тато тебе ж підтримував, правда, під час, власне, твоєї таким твоїм моральним таким.
Да, звичайно, звичайно. Він мене підтримував, мене ждав постійно зі змагань, коли так мало мікну, каже, ну що ти не можеш того молота ж бурнути далеко, ну ти ж мене сильна дівчина, знаєте, ну це просто.
Мгм.
І Після України я вже я розуміла, що я не потрапляю на Олімпійські ігри. За 5 я не потрапляю на Олімпійські ігри, бо мені треба було, я прорахувала по балам, мені треба було мінімум 69,5 мітнути, а я на 2 метри менше мітнула, десь 67,5. І ну, якось така була пустота взагалі тиждень, я нічого не хотіла робити. Але все ж таки знов тренери з мамою мене обговорили. До 7 числа, на 7 липня офіційно було затвердження вже остаточний список World Athletics мав опублікувати. І наша типу збірна, всі кандидати, які мали шанси потрапити на Олімпійські ігри, були розподілені по навчально-тренувальних зборах. І вони сказали з мамою, тренер їхав з групою молодою, з сином, який готується до чемпіонату світу зараз. І казав, їдемо Конча-Заспу, ну не хочеш мітати, не хочеш на тренування, ну поїдь, просто походи між спортсменами, розвійся, що ти будеш одна вдома сидіти. Їдь, а там захочеш вийди, захочеш ні. Ну ми виїхали. І коли вже 7 числа мені сказали, що я їду на Олімпіаду, звичайно, я це не вірила. <laughs> Просто мені деколи от зараз не віриться, що все ж таки я тут знаходжуся. Просто є спортсмени, які все життя тренуються і не можуть відібратись, а ти, незважаючи на те, що в тебе війна, те, що в тебе така складна ситуація в сім'ї, якісь там чорна смуга якась невдач, смуга якихось цих, ти все одно тут серед найкращих спортсменів світу взагалі, ну просто я кажу, що я щаслива бути тут. І
Бачиш, можливо, так це тобі як винагорода за те, що ти дійсно не зламалася, за те, що тоді взяли і поїхала на той і зимовий чемпіонат, і все одно це, тобто, ну, все-таки спорт – це така річ, яка, як я думаю, там якісь ті спортивні олімпійські боги, вони десь там все бачать, що якщо спортсмен віддає, то значить треба десь там дати винагороду.
да, вони це бачать. Звичайно, наші труди, наші старання, вони все одно будуть нагороджені. Просто в кожного спортсмена є свій час. Якщо, ну, на тому ж Міші Кохану, якщо, наприклад, йому судилося мітати 81 метр і стати четвертим, да, а вчора йому тільки 79 метрів, і він бронзовий призер. Це його день, це його змагання, це його медаль. Якщо, наприклад, нас один в Ріо-де-Жанейро, Таджикистан, Дільшот Назаров, йому тоді, ну, явним фаворитом тоді був Павел Файдек, який мітав за 81 метр, а так склалася доля, і так це і був його день, його змагання, що він з результатом 78 метрів виграв золоту медаль, і він є олімпійським чемпіоном. І тобто просто в такі моменти треба, <laughs> як не здатися, повірити в себе, вірити в свої сили. Я надзвичайно дякую, дуже, дуже багато людей написало мені слова підтримки. Я хочу вам подякувати. Так.
Давай же трішки буквально повернемося в Париж. От ти казала, що справді неймовірна атмосфера. Ну, слухай, ну дивись, тебе такі цікаві, тебе було Ріо-де-Жанейро, це інший континент, тебе було Токіо, також інший. І тут от в рідній Європі, матінці, наші Олімпійські ігри. Як воно тобі взагалі, ну я не кажу, де краще, але от чим вони різняться, ці Олімпійські ігри? Суто, ну, настільки там, сектор він один, він стандартизований, так, і стадіон, а от суто навколо, що ти скажеш?
Ну, Ріо-де-Жанейро – це, напевно, ну, незабутнє, через те, що це перші мої Олімпійські ігри, це перший, там, скажімо, Південна Америка, другий континент, подорож, зовсім інший клімат, зовсім інші люди, такі місця, знаєте, фавели побачила перший раз.
Перше. Угу.
Ми ж думали, що ми приїдемо там пляжі, там оці їхні танці. Тоді я була на церемонії відкриття перший раз, дуже незабутня. Токіо ми нічого не можемо сказати через те, що тоді був ковід, тоді було закрито, ніякої не церемонії відкриття, ніяких, ми не могли вийти ніяку на екскурсію, нічого подивитись місто, ми просто сиділи селище і стадіон, селище і стадіон, нас возили туди-сюди. Ну, а Париж, не знаю, європейська столиця, не знаю, ще я не ходила ніде не в місто, думаю, можливо, сьогодні або завтра все ж таки я побачу Ейфелеву вежу з олімпійськими кільцями, олімпійський вогонь, звичайно, хочеться побачити. На церемонії відкриття я не була, я приїхала за 2 дні до старту сюди. Ну, надзвичайно приємно те, що навіть на кваліфікації зранку просто більше як 70 тисяч глядачів.
Я це помітив, це шок. Я подивився ці повні трибуни, я спочатку подумав, ну, може, щось я не те вмикнув, якийсь запис.
Я просто, ну, це реально, це так приємно і так, ну, це настільки треба любити легку атлетику. Ми всі розуміємо, що на фінали, да, на фінали багато завжди приходять, на чемпіонати світу, на цей. А тут ти приходиш зранку на кваліфікацію, і наші тренера не можуть сісти напроти нашого сектору через те, що викуплені білети. Ми вчора хвилин 20 воювали з тими стюардами, які на стадіони, через те, що, ну, Міша мітає, ну повинні бути якісь обмеження, чи один-два ряди для тренерів, щоб вони могли... Ні, ми стояли спочатку зверху, а потім нам дозволили верхні ряди нижнього сектору сісти, бо, але сказали, якщо прийдуть люди з білетами, ви станете, будь ласка. Отак, там було просто декілька місць, і ми Да.
Фантастика, фантастика. Я не знаю, треба... В нас подібне буде після перемоги нашої, звісно, хотілося б, щоб люди так само вболівали, підтримували.
Хотіла, щоб приходили, підтримували, вони так заряджають, кажу. Я вчора така приїхала після стадіону, дівчата медалі.
Міша медаль, потім ще була надзвичайно така красива представлення 100 метрів хлопців, чоловіків, які там весь стадіон потушили, всі з такими з фонариками, так, ну це просто, це таке дійсно, це таке свято, що я не знаю, я б також заплатила гроші, аби, ну, не спортсменкою була, я пішла б дивитися.
Мені здається, дуже атмосфера схожа, пам'ятаєш, Лондон, чемпіонат світу 17-го року?
Да, нам казали, ну, що дуже багато людей в Лондоні на чемпіонаті світу в 17-му році було, але все одно в Парижі більше, бо через те, що більший стадіон, і на кваліфікації повний стадіон.
Дуже вона схожа так само. Стадіон.
От тоді в Лондоні був переповнений стадіон на фінальних завжди змаганнях, а тут і зранку, і ввечері, і зранку, і ввечері, на вечірню, на ранішню сесію. Ну, це просто незабутньо поки що, так.
Ір, дуже хочеться, щоб ці твої емоції вони перенеслись надалі, щоб те, що ти, от, наприклад, сказала вчора після кваліфікації, що, ну, певне, треба перевести подих, подивитися, що далі, але йти далі вперед, то, звісно, хочеться, щоб ти йшла далі вперед, не зупинялася і сама відчуваєш свої сили. Тому так само великий привіт з Луцька рідного, повертайся, зустрінемо. А я нагадаю нашим глядачам Олімпійського району, що у нас в студії сьогодні була Ірина Климець, найкраща українська метальниця молоту, і це третя олімпіада для Іри. Попереду віримо і чемпіонати Європи, і світу, і Олімпіади. Тому дякуємо за твою участь з нами і тільки найкращих результатів, щоб він летів.
Я казала, буде, він ще полетить, і я ще затанцюю на секторі.
Так, дякую, дякую.
Так, дякую, до побачення.